Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі PanBohdan. Ну що, хейтери, прихильники Зеленського? Довго ви раділи тріумфу свого зеленого диктатора? Рівно 2 дня, та, чи навіть день, аж поки не зрозуміли, якої херні натворило це чудо зелене. І зараз вже записав вибачення. І Трамп прийняв якби це вибачення. І зараз вже те зелене готове підписувати уже все. Все, які хоч тобі буде підписувати. А чому так сталося? Тому що всі грошики, які награбував він, всі в доларах, всі в американських банках. І це все Трамп може отак зробити. Неофіційно, неофіційно. Це так будуть накладені санкції лише раз і все. І навіть банковською карточкою собі кави не купе. Розкажу більш детально, як це все відбувалося. Значить, після тої перепалки в овальному кабінеті Зеленський ще зразу зрозумів, як тільки вийшов, йому Маркова показувала тою, що ж ти, дурень, наговорив, та? А потім його вже врозумили, що ти такої намолов, та? Хотів повернутися, але то вже було пізно. І все, і тоді вже на другий день, коли вже Трамп відмінив повністю всю допомогу з Америки на війну, аж тоді він второпав, що це. А зараз ще й 20 мільярдів євро хочуть заблокувати допомоги із Євросоюзу, бо Угорщина не погоджується з цим. А там, якщо одна країна не погоджується, то там не так просто. І ось все. Військові кажуть, що фронт може прорватися будь-якої години, будь-якого дня через цього йолупа. А ці ой, дай молодець, ой, ми підтримуємо. Та якщо ти вже почав воювати, то вже воюй, як то треба. А ні, сперечайся із своїми союзниками. Ще як вони Трампа гадили, коли Байден був. А ти ще тоді повинен був обдумати всі варіанти, що станеться з тобою, коли прийде Трамп, а не Байден. Але ні, де там. І ось вчора Єрмак буквально почав обдзвонювати всіх республіканців приватно, та, і питати, що там, як обстановка, що буде. І вони йому розказали, і вони сказали, що до чого. Що Трамп готує виступ в Конгресі. І Зеленському хана, буде політичний труп конкретний.
І от давай зразу записав своє вибачення. І Трамп якби це вибачення прийняв, теж є інформація. Дивимося на вибачення Зеленського.
Дорогі українці, українки, сьогодні у багатьох одне питання: що буде далі з допомогою від Америки? Я доручив міністру оборони України, керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію. Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного. Тим більше, коли йдеться про захист життів у час повномасштабної війни. Звісно, ми в Україні не один тиждень отримували різні сигнали, і вже був прецедент зупинки допомоги, була зупинка гуманітарної допомоги, енергетичної, також була вже і зупинка військової допомоги наприкінці січня, але тоді все вдалося швидко відновити. Ми бачили ризики, тому наші служби, і військові, і спеціальні служби, встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації. Зараз не 22-й рік, зараз наша стійкість вища, ми маємо засоби захисту, але для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі. Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин, про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати, але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує. Сьогодні говорив вже з президентом Фінляндії, з прем'єр-міністром Британії, з прем'єр-міністром Греції, з прем'єр-міністром Хорватії, з генсеком НАТО, з лідером німецької партії ХДС Фрідріхом Мерцем. Саме ця партія перемогла на нещодавних виборах в Бундестаг. Чітка підтримка України. Дякую. Є дуже важливі новини від Європейської комісії щодо суттєвих коштів на захист Європи. Для нас це передусім додаткове ППО, додаткові системи, додаткові ракети, додаткова можливість захищати наші міста і села, наші позиції. І все це створює хорошу додаткову основу для роботи заради закінчення війни.
Продовжимо консультації, будуть нові спільні кроки. Україна заслуговує на мир. Українці заслуговують на повагу. І останнє. Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від наших територій, також суттєвої політичної деформації України з послабленням української Конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде. Мир буде достойним. Слава Україні!
І ось уже на Конгресі Трамп заявив, замість того, щоб поховати Зеленського як політичного трупа, а саме через це вибачення, яке він записав, Трамп прийняв це вибачення, і він ось так сказав: "Сьогодні я отримав важливий лист від Зеленського. Лист, у якому зазначено, що Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Я вдячний Зеленському за цей лист", сказав Трамп. Мільйони загинули та поранені в Україні, і кінця цього не видно. Час припинити це безумство, припинити ці вбивства. Ми мали серйозні розмови з росіянами, ми отримали серйозні сигнали, що вони готові до миру. Хіба це не чудо? Якось так, друзі, ще є шанси, що настане мир. Підписуємося на канал, ділимося, висловлюємо свою думку. Не бійтеся. Всім па-па, PanBohdan.